31-й благодійний пробіг під каштанами. Дуже важливе свято для всіх людей, для киян особливо, бо це вже стало символом Києва. На сьогоднішній ранок у нас більше 7,5 тисяч учасників зареєстрованих, але реєстрація продовжується, тож всі, хто подивиться репортаж, можуть продовжити. А більше 7,5 тисяч у нас люди реєструються в різних містечках України і є окремі команди і офлайн-старти за кордоном.
Нацгвардія, ви хто? Сила!
Сподобалось те, що ми маємо змогу все ж таки продовжувати. А продовжувати об'єднувати людей, нагадувати їм, що навіть в ці тяжкі часи ще є ті, кому важче і кому потрібна допомога. Ми не перериваємо цю традицію благодійності, і це дуже важливо для нас.
Я вже більше 10 років є амбасадором цього прекрасного благодійного проєкту, який відбувається в Києві на день народження мого улюбленого міста. Завдячуючи нашій мерії, що у нас здебільшого весь час з'являються нові сквери, нові місця для пробіжок, нові місця для занять спортом, нові парки. І дякую нашій мерії.
Я перший раз приймала участь в цьому забігу. Все круто, все дуже сподобалось, важко навіть не було. Головне вірити в свої сили, вірити в перемогу.
День Києва – це святе для киян. Я киянин, я не пам'ятаю навіть в яких поколіннях.
Цьогоріч у нас було дві повітряні тривоги. Навіть ми змушені були перервати наш концерт, дуже швидко закінчити, тому що ми не ризикуємо життям наших учасників і здебільшого інших проблем немає. Наша головна проблема – це війна, наш ворог, і головна задача – його перемогти. Ну а на цьому пробігі ми і перемагаємо важкі захворювання у дітей.
Ми тут зібралися для допомоги діткам. Це, напевно, сама перша мотивація, яка повинна бути в кожного із нас.
Насправді це в історії незалежної України перший благодійний проект. І я дуже щаслива, що я дотична до цього.
Наш Київ і вся країна під ракетними обстрілами кожен день. Кожен день гинуть люди, кожен день гинуть діти. І це страшне. Я не хочу, щоб це було. Я не хочу грати, проводжаючи наших героїв на щиті. Я хочу грати на весіллях. Я хочу грати в тих будинках, в тих хатах, де наші вої, наші військові, наші захисники і захисниці повертаються додому, де діти зустрічають з піснями, обнімашками, поцілунками своїх тат, своїх мам. Так хочу і так буде. Треба любити своє місто, треба любити свою країну. Треба захищати свою країну, свою родину, своїх дітей, своїх онуків і взагалі майбутнє наше покоління. З Днем Києва, мої любі, з шаною, з честю, зі славою. Слава нашим захисникам і захисницям. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за нас з вами.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!